Мені навіть згадувати не хочеться про увесь той жах, який змусила мою сім'ю пережити одна жінка-ворожка. Я хочу розповісти, щоб історія моєї родини вберегла інших, можливо, комусь допоможе. Я єдина донька у своїх батьків. Ми жили у прекрасному будиночку в одному з мальовничих сіл Рівненщини. Щоранку в нас була гарна традиція збиратися на сніданок за столом і обговорювати плани на день. А за вечерею ми знову сідали разом і розповідали про те, як у кого минув день. Тато дарував нам квіти і возив усюди, куди ми хотіли. Він, а не мама, пам'ятав про всі їхні річниці знайомства та шлюбу і ніколи не втомлювався розповідати історію про те, як вони познайомилися. Тато завжди казав: «Доню, головне в житті бути щирою і ніколи не брати гріха на душу». Я зростала в ідеальній родині. Та прийшла біда безгрошів'я. Тата звільнили з роботи. Через 3 місяці після скорочення потрапила і мама. Вирішили зайнятися фермерством. Але справа приносила нам лише чергові борги та неприємності. Досі пам'ятаю той день, коли тато оголосив, що не відпустить маму на заробітки, а поїде сам. Тоді я думала, що сильніше, ніж плачу зараз, розуміючи, що тато їде надовго в чужу країну, плакати не буду. Як я помилялася. Тато поїхав до Німеччини. Там уже влаштувалися заробітчани з нашого села і забрали його на будівельні роботи. Він щомісяця надсилав гроші і просив, аби мама не шукала роботи. Тато не хотів, аби вона, людина з вищою освітою, мила підлогу чи замітала вулиці. Він кожного тижня писав нам листи, і стільки туги в них було за нами і Україною. Я старалася кожні вихідні приїздити до мами, аби вона довго не лишалася сама. Хоча мій хлопець, а тепер уже чоловік, не завжди був у захваті від того, що кожної п'ятниці, як тільки закінчувалися пари, мене в місті вже не було. Одного разу я не могла знайти вдома свої золоті сережки. «Мамо, а де сережки, які мені тато подарував?» – спитала я. «Звідки я знаю? Може, ти їх у Львів забрала?» Якось дивно і одночасно байдуже відповіла вона. Я точно пам'ятала, що не брала сережок, але збилася з цієї теми. Наступного разу не знайшла вдома фотоапарата, але знову ж таки не надала значення цьому. Та мама згодом сказала мені, що грошей, аби заплатити за моє навчання, у нас немає. Я не розуміла, що відбувається.
Але ж тато надіслав гроші, сказала я. І тут почалося. Уперше в житті я побачила, як моя мама кричить. Вона кричала про те, що тато її зраджує, що він від нас відрікся, що в нього там з'явилася якась білява шльондра. Вона кричала про те, що скоро ця шльондра народить від нього вилупка. А далі вже не пам'ятаю, я просто не чула її. А знаєте, що найгірше? Я перестала читати татові листи. Яка ж немудра я була. Я написала йому лише один лист, зміст якого був дуже короткий. Тату, ви казали, що головне в житті – бути щирою людиною і ніколи не брати гріха на душу. Ви збрехали, ви нас зрадили. Відповідь від тата я не читала. Мама спалила листа. Приїздити додому стало нестерпно. Мама постійно говорила про тата гидоту, і мені важко було те слухати. Та невдовзі вона зробила мені ще один подарунок. Мамо, а звідки ви дізналися про ту біляву жінку? Тато в листі написав? Наважилася я якось спитати. Відповідь прибила мою свідомість до підлоги. Ага, він напише, він тільки брехати може, що кохає і сумує, відповіла мама. Ворожка мені все розповіла, усю правду на картах виклала. За 8 місяців, допоки тато гнув спину на іншу країну, моя мама винесла з дому і продала всі прикраси та всю побутову техніку, аби їздити в місто і платити ворожці. Навіщо? Бо сусідка, хай їй добре буде, якось їхала про свого Ореста розпитати, який в Італії на заробітках був, і її з собою запросила. А ще тому, що то така ворожка, про неї всі газети і журнали пишуть. До цієї відьми мама брала татове фото, а та розповідала їй, що він нібито має коханку, і в деталях описувала, як тато її зраджує. Коли мама показувала татові листи, які були мокрі від його сліз, так сильно він журився за нами, ворожка за окрему плату проводила над тими листами якісь ритуали і казала, що то все брехня. Гроші, які надсилав нам тато і які мали піти на моє навчання, мама віддавала ворожці на виготовлення амулетів, які мали би врятувати нашу родину і якими вона загадила всю хату. Далі ще гірше. Ця відьма за $5000 приїздила до нас додому виганяти порчу. Її щастя, що мене тоді не було вдома. І з часом моя мати вже жодного кроку не робила без дозволу цієї диявольської жінки.
Твій батько більше тобі не батько. Будеш спілкуватися із ним – прокляну, сказала мені мама, коли я плакала, дізнавшись, що тато був в Україні, а мене в той час заховали в бабці під приводом її вигаданої хвороби. Тоді я зрозуміла, чому мама дала мені нову сім-карту і змінила номер мого мобільного телефону. Я знайшла свого тата. Він жив у мого хрещеного, з котрим вони вирішили відкрити свою автомайстерню в місті. Тато жодним словом і досі не дорікнув мені за те, що ось так просто змогла повірити у його зраду, навіть не вислухавши пояснень. Лише при першій зустрічі він сказав: «Ніколи в житті я не зраджував нашу маму. Я дуже сумую за нею, але це вже не та жінка, з котрою я жив. Знаю, що він намагався з нею помиритися, але вона прогнала його з дому, завішаного амулетами порятунку. Ще тато розповів мені, як боляче йому було там, на чужині, коли із жахливим болем у спині, не відчуваючи рук, він рахував кожну копієчку, яку мав надіслати нам. А мама в кожному листі пиляла його за неіснуючу біляву шльондру. Скажу тобі чесно, доню, ще б трохи і таки зрадив, аби так образливо не було, якось признався тато. До речі, у той час, як він уже 2 місяці жив у місті з родиною мого хрещеного, мама і далі розповідала мені, що він зраджує їй за кордоном. Я хотіла розказати, що тато в Україні, але він чомусь заборонив. Це вже була не наша мама, то була зазомбована жінка, котра перед тим, як вийти з дому, дзвонила до своєї ворожки і питала, який амулет із собою брати. Попри те, тато й далі передавав їй гроші, а вона й далі їх брала, звісно ж, за послуги відьми треба ж було чимось платити. Я була проти цього, але батько сказав, що його дружина підмітати вулиці не піде. Я запропонувала татові поїхати до цієї ворожки і змусити її повернути нашу маму. Я сам винен у тому, що не зміг заробити грошей тут і лишив свою дружину з дурними бабами, сказав, як відтяв тато, і категорично відмовився їхати. І я поїхала сама. Прийшла за адресою і довго стояла на вулиці, але таки зайшла. У першій кімнаті до мене підійшла жінка, котра назвалася помічницею ворожки. Вона спитала, з чим приїхала, і я розповіла їй майже вигадану історію, що мій чоловік поїхав на заробітки, хочу знати, як він там, фото, сказала, забула. Через якийсь час мене провели до цієї цілительки. Жінка років 35, гарно вбрана, на шиї масивний золотий ланцюжок, а ще доглянута шкіра, розкішне волосся, акуратний манікюр. Погляд абсолютно байдужий. Мене роздирало на шмаття від бажання вбити цю людину, але я опанувала себе.
Вислухавши вигадану мною історію, ворожка взяла колоду карт і попросила мене витягнути 10. Певна річ, випали лише погані карти, а далі я вже все знала. Мій вигаданий чоловік – останній бабій і зрадник. Але за кілька десятків тисяч гривень після певних обрядів, навіть і молитов, не думала, що ці брехуни ще й на віру посягають. Та виготовлення амулетів вона врятує мою сім'ю. І знаєте, що найдивніше? Сама в це все повірила. Знала, що історія моя вигадана і що вона бреше, але на якийсь час я так їй повірила, що почала згадувати, скільки грошей у моєму гаманці. На щастя, здоровий глузд таки повернувся, і тут я не витримала. Викричала їй увесь свій біль та придушити не встигла. Прибігла помічниця та ще якийсь чоловік викинули мене на вулицю. Божевільна, ти нічого не доведеш. Я маю сотні листів подяк за допомогу людям, сказала мені відьма. Із татом я спілкувалася потай від мами. Робити це було неважко, бо вже вийшла заміж і жила у Львові. Мама лишилася в селі і вже знала, що тато живе в місті, та ми намагалися не говорити про нього. Моя ідеальна родина розпалася, але я вже будувала свою сім'ю і в справи батьків не втручалася. Та мама знайшла собі нову жертву, точніше, її ворожка. Мама оголосила, що вирішила продати будинок мого дитинства і жити зі мною, моїм чоловіком та моїм сином. Я запропонувала почекати з продажем будинку і спробувати бодай місяць пожити разом. Уже через 2 тижні мама співала мені пісень про те, що мій Юрчик ходить наліво. А якого кольору волосся у його коханки, твоя відьма сказала? З усмішкою спитала я маму. Після грандіозної сварки вона спакувала свої речі і поїхала в село. Я заборонила їй говорити про мого чоловіка. Вона сказала мені, що я гірша за батька. Я сиділа на холодних сходах, рвала на клаптики татів паспорт і думала, як убиватиму жінку, котра за величезні гроші зруйнувала шлюб моїх батьків і вже дісталася й моєї сім'ї. Чому рвала паспорт? Татові так боляче було від маминих звинувачень, що він хотів утекти світ за очі. Я викрала його документи і порвала їх. Так, це було по-дурному і по-дитячому. Але я не хотіла лишатися сама із зазомбованою матір'ю. Я перестала з нею спілкуватися, бо не могла говорити без криків та істерик. Вона об'їздила уже всіх ворожок заходу України і, зруйнувавши свою сім'ю, хотіла зруйнувати й мою. Минув час. Я народила донечку. Коли мама побачила, як, стоячи на колінах, плакав від щастя мій Юрчик, котрий приїхав забирати мене з пологового, вона теж пустила сльозу.
І погляд її став якийсь інший. І я впізнала свою рідну матусю. А я ж могла зруйнувати і твою родину, сказала моя мама, котра після стількох років наче отямилась. Мої батьки знову живуть разом. Мама попросила вибачення, тато повернувся додому і заборонив згадувати цю історію та комусь її розповідати. Вибачте, тату. Але реклами тих ворожок стало так багато, що, може, я хоч когось вбережу цією розповіддю. Тато оформив новий паспорт, а мама, коли бачить оголошення про послуги ворожок у газеті, то спалює їх. Я не знаю, чи моя історія переконає вас не вірити цим шарлатанам, котрі за величезні гроші нібито вам хочуть допомогти. Але пораджу так. Якщо маєте сумніви щодо рідної людини, поговоріть із нею, а не з чужою вам особою. Серце ж не бреше, воно правду скаже, причому безкоштовно.